а як в буденних речах шукати оце наближення до Творця? Ну, це ж робота в намірі. Насправді у нас є, ми це вивчаємо більш, більш глибоко в нашому курсі, звичайно, але спробуйте кожен раз віднайти цей внутрішній намір, побудувати цей зв'язок. Тобто це ж, в принципі, все те, що відбувається, відбувається від цієї сили. Головне тільки знайти способи, яким чином більш ефективно її триматися. Тобто ми не говоримо про те, що не треба робити цих битових, побутових речей. Просто спробуйте паралельно з цим віднайти способи, яким чином триматися цієї думки та триматися а, цього напрямку. І ви побачите, що вам вдасться це зробити.
Так, я от, до, до речі, хотів якраз теж пригадати, от в дитинстві такий був аромат у Нового року, такий якийсь щось, так, що завтра щось ти прокинешся і щось буде таке, ну, інше.
Йолка мандарини.
Ти щось раптом отримаєш, у тебе якісь відкриються нові можливості там і таке інше. А тут раптом ти розумієш, що... А в Ізраїлі це взагалі відчувається набагато сильніше, бо тут не святкують Новий рік. Його тут нема просто. Тут Різдво не, не всі святкують, тому що християнська доля населення, вона дуже мала. І, а Нового року взагалі як такого немає, через події, котрі зараз відбуваються тут, то тут навіть ялинки ніде не ставлять, нічого. Тобто ти взагалі не відчуваєш нічого. Ну і температура плюс двадцять п'ять на дворі зараз. Тобто немає відчуття ніякого. І ти розумієш, що просто перегорнеться день календаря, і все, і ти завтра прокинешся такий самий, нічого, нічого не зміниться, що ні, жодного чуда взагалі не відбудеться. То що ж, ну, що ж робити? Як зробити так, щоб щось перегорнулося, щоб щось змінилося? І чи для цього потрібно чекати Нового року, понеділка, там, я не знаю, чогось іще? І от якраз, якраз в цьому і полягає зміна на краще, зміна, е, по, ну, внутрішня, принаймні, зміна в собі полягає якраз в тому, що ти починаєш шукати відповідь на це питання. То в чому ж ця зміна полягає? Що мені треба зробити, щоб завтра, після дванадцятої, як проб'ють там ті годинники і все інше, я прокинуся і почнеться щось нове. Ось, ось якщо я починаю задаватися цим питанням, якщо я починаю рухатися в цьому напрямку, шукати, то вже якась зміна точно в мене починається. Єдине, тільки де правильно її реалізувати, де правильно її розкрити, як якомога сильніше. От як ти вважаєш, Влад, от стосовно чуда, от, от буває таке, що просто отак чудо відбулося, ти прокидаєшся першого січня і все, все от там вже Санта все там поклав під ялинку, відбулося чудо, все, всі змінилося. Бо я пам'ятаю, як я думав про чудо, а в цей момент п'яний сусід бив свою дружину, вона так, так бив, що вона вилітала просто через двері у придбанника. Я, ну, дивився, ну як так, це ж свято, ну що ж таке робиться зі світом?
Кожен святкує як може.
Де чудо? Так.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що ось ми зараз, ну, всі розуміємо, і я так думаю, що всі відчувають, що ми зараз живемо в такий час, який повністю перегортає якби якусь сторінку. Да? Тобто і в Ізраїлі, і в Україні, ну, відбуваються якби страшні події, якби, люди розуміють, навіть такі консервативні люди, я ось навіть бачу по своїм батькам, люди, які ось, знаєте, там, ну, старшого покоління, яким дуже важко якби змінюватись, навіть вони вже розуміють, що того життя, яке було, його вже не буде. Тобто, що Творець, хто його називає як може, він забирає у людей все те, чого вони тримались все своє життя. Він просто забирає е, і все, і не повертає більш це. І це насправді, ви знаєте, ми вивчаємо в Кабалі, багато дуже моментів таких було у групи кабалістів. В момент виходу з Єгипту, наприклад, коли ось уявіть собі, люди виходять просто з Єгипту, то це ж символічний образ, вони виходять в ніч туди, в пустелю, де там була вірна смерть, і все те, що в тебе було, все повністю ти залишав там, і в тебе залишається тільки одне, тільки дві речі насправді. В тебе за- залишається твоя група, в тебе залишаються люди, з якими ти зараз ідеш, це номер один, і, і залишається в тебе твій зв'язок з Творцем. Все, більше нічого немає. Немає нічого не попереду, немає нічого позаду, і є тільки ось це. І коли людина, вона загнана ось в такий трек, коли вона загнана Творцем фактично, бо це ж не людина сама собі якби зробила, да? Це Творець ставить нас в такі умови. І ось тут з'являється якраз місце для, для чуда, ось про те, про що ти кажеш. Тобто реально, бо в тебе немає більше ні про що просити, в тебе серце розбите, в тебе немає ніяких інших якісь, якихось забот, в тебе немає якихось посторонніх думок. В тебе є тільки ось ці прості речі і все. І, і тоді, коли людина настільки сфокусована, то тут з'являється місце для чуда, бо все інше, воно якби заважає цьому чуду просто проявитися в цій реальності, бо ми зайняті постійно якоюсь метушнею, якимись справами. В якийсь момент ми потім розуміємо, що всі ці справи, вони не мали взагалі ніякого сенсу. Ми на, не, на них клали все своє життя, на якісь стосунки, на якусь роботу, на, на якісь досягнення, машину ти хотів купити собі якусь дорогу, будинок.
Мій друг, я архітектор, будував собі все життя, ну там не там останні п'ять років будинок, я йому цей будинок проєктував і казав йому сам: чувак, тобі не треба такий будинок великий будувати, навіщо він тобі потрібен? Хоча я йому цей будинок проєктував. Ні, ні, мені потрібно, в мене родина. Ну що, по ітогу цей будинок зараз, його, ну він зараз в окупації знаходиться і е, ну навіщо йому цей будинок? Він йому вже не потрібен. А це було якби піком всіх його якби сподівань та якихось надій. Тобто ми бачимо, і так змінюється світ навколо. Тож наша, мені здається, ось яким чином нам надати чуду проявитися, коли ми просто можемо сфокусувати себе таким чином, просто що є в нас люди, з якими ми йдемо по шляху, да? І все наше життя насправді, якщо ви просто е, заплющите очі і пригадаєте самі приємні моменти свого життя, то ви обов'язково е, пригадаєте людей. Ви обов'язково пригадаєте стосунки, що ось з цими людьми я був разом, з цими людьми було пов'язано саме приємне, про що я не жалкую. Все інше, як то кажуть в Україні, горить сарай, горить хата. Тобто, тобто, ну, реально воно все не має якби сенсу. Тож люди, перше, наші стосунки, і в цих стосунках, в цих, в цих стосунках наш зв'язок а, з вищою силою, наш зв'язок з Творцем. І тоді може проявитись чудо. І тоді ми дійсно відчуємо, що все інше, воно приходить до ладу, насправді. Бо через це ми можемо привести світло в цей, в цей світ. І це світло, воно владнає все, які б ми випробування не пройшли, що б ми не відчули з вами, але ми побачимо, що через це, і, можливо, зразу ми це і не зрозуміємо, це світло, воно починає реально творити чудеса, воно починає облаштовувати нашу реальність навіть матеріально, таким чином, що вам буде добре. Обов'язково ви це відчуєте. Тож я би хотів би побажати нам дійсно, щоб не гаяти час на якісь марні сподівання, бо світ змінюється, і він змінюється за програмою. Творець хоче нас привести до нового еволюційного щабелю, який ми зараз ще не можемо зрозуміти. Нам просто треба трошки йому якби підіграти, війти з ним в резонанс та розвиватися. І тоді це чудо, ви побачите, як воно може проявлятися в кожен момент життя, як воно розкривається буквально в кожну, в кожну секунду, і вам не треба буде чекати новий рік. Ви просто побачите, як сила Творця, як світло, воно просто розкривається в вашому житті. Ось я би так відповів.
Це дуже круто.